Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз підемо в Sinsay. Подивимося, що є цікавого. До речі, новорічні там прикраси якісь, вони зараз ідуть зі знижками. От такий бант мінус 50%, тобто 59 гривень коштує, розумієте? Червоний такий, ну, в клітинку. Тому зараз можна такі речі купувати зі знижкою. І такі знижки на новорічний декор зараз присутні, будь ласка, мінус 52%, 219 гривень, а коштував 489. Ось такі віночки. О, у кого нема капелюху, будь ласка, навіть зі знижкою 59 гривень. О, такі новорічні, бачите? 69 гривень. Такі новорічні, новорічні. А це скільки коштує такий? 59 гривень теж, будь ласка. Тут, будь ласка, мінус 52%, 219 гривень. Такий новорічний декор. Теж знижка 53%, 79 гривень. Таке під ялинку імітація. О, воно ще дзвенить. Тобто знижки, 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 знижки. Будь ласка, така білка зі знижкою. Покажи знижку. Теж 52%. Будь ласка, зараз можна купувати все зі знижкою, тому що, ну, незабаром вже Різдво, Новий рік, то кому воно потім потрібно буде. Так, так. Тому, будь ласка, звертайте увагу і заощадите гроші, і щось таке і буде. Ось теж 52% знижки за 119. Це для посуду, ну, для миття посуду засіб, отак, щоб губку ставити, таке новорічне. Знижки більше, ніж 50%. Отак. Теж зі знижками. Це що? Подивимося зараз. Ой, воно важке, зачекайте. 129 гривень, 52% знижки. Така ємкість, і вона йде з губкою навіть новорічною. Ну так от, кому не вистачає новорічного настрою, може собі на кухні таке зробити. Будь ласка.
І така миска теж зі знижкою десь зараз 79 гривень, 53% знижок. Ви розумієте, в чому річ пішла в Sinsay? Тому, будь ласка, хто стримався і не купував, тому що було якось не дуже дешево, то зараз зі знижкою 129 гривень. На Новий рік такий посуд, будь ласка, який заманеться. 79 гривень, 53% знижки. Будь ласка. Що? Що забажаєте? А, це щось важке. Обережно. Вау. Таке на дві частини поділено для чогось там. І знижка, знижка, вау, вау, вау. І коштує 169 гривень, знижка рівно 50%. Ну, то, будь ласка, дивіться, нічого собі знижки. Так, треба ще впевнено поставити. Таня зараз тут не робить переполох. Ну, то ж Таня, ви розумієте. Обережно. Та й багато таких речей новорічних зараз іде теж зі знижкою. Тому, будь ласка, звертайте увагу. 79 гривень. Така. Ось так. Також новорічні прикраси 69 гривень іде знижка на ялинку. Такі, будь ласка, кульки 39 гривень. Так, 39 гривень. Ось такі кульки. Та все, що заманеться, будь ласка. Такі 4 кульки 69 гривень, знижка 54%. Ну так от, щоб ви розуміли. Це коштує 59 гривень. Ось такі бурульки, або хто їх як хоче, так і називає. Ну так, бурульки, тому що є там за що підвісити. Є за що підвісити. <laughs> Також і в рожевому кольорі тут срібло, а тут червоний теж 69 гривень. Такі новорічні кульки. Ну, так, багато чого всього можна дивитися, придивлятися. Отакі новорічні 69 гривень, 54% знижки. Бачите, як ялинки намальовані, щось такі новорічні малюночки. Тому, будь ласка.
О, і тут усі в ряд повставали зі знижкою теж 52% знижки. Таке 129 коштує. Тому, кому щось цікаво, заходьте, дивіться. Цей, що сидить, скільки він? Пам-пам-пам, 99, бо думаю, що 66 чи 99. 66. Так, посадив і сидить собі. От. А ти скільки коштуєш? Той, що сидить, нема ціни десь. А, є. 169. 50% знижки. Розумієте, сидить ногами тіліпає. Що це таке? <laughs> Непогані знижки, непогані, дівчата. Звертайте увагу. Ну, якщо хтось таке взагалі купує. І це що, плед? Sinsay Home 129 гривень. Навіть для фотозони, як я вам нещодавно показувала, так на крісло кинути. Ось такі новорічні пледи, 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 пледи. Подушка. А, ось новорічна подушка, в яку вона ціну. Подивимось зараз. Теж зі знижкою 169 гривень. Будь ласка. Така хатинка 59 гривень зі знижкою. Я ж кажу, знижки непогані, треба дивитися, що тут ще є. Такий потяг новорічний 69 гривень. Поставимо. Ялинка 79 гривень. Така хатинка. Пам-пам-пам-пам-пам. 139 гривень. Пробачте, що я так показую, але я озвучую ціну. Будь ласка. Такі хатинки.
Рожева. 79 гривень. Це для свічки. Розумієте, таку маленьку підпалив, поставив, і тут з хатки вогники. І нехай в кожній хаті буде свій світиться віконечко. Скажу вам так. Не вогник, а світиться віконечко. А коли в хаті світиться віконечко, це означає, що вдома хтось є. 99 гривень. О, такий, будь ласка, новорічний декор. Цукерки, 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 цукерки. То щось не то. То не може така ціна бути. Щось вони сплутали. А, то я сплутала. 39 гривень. Така. Це як для свічки. Бачите, сюди свічку можна поставити. І ось так. Як цукерка йде, є зелена, червона. І ось для свічки. Я так розумію, що для свічки. Скільки? 29 гривень. Ну, це як таке може бути? 29 гривень. Свічку поставив, вже якось так. Тут гноми ще є. Гноми. А гноми у нас коштують 69 гривень. Я на світ сюди підійду. Свічка, гном 69 гривень. І тут ще якийсь стілаж з усіма новорічним. Що тут поклали? Це щось схоже на дерев'яне. 39 гривень. Така. О, а це новорічний текстиль. Така ялинка. Це подушка, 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 подушка. 169 гривень коштує. Вони там трішки прив'язані, не хочу їх розплутувати. Будь ласка. О, оці такі пухнасті. Але як вони в пиляку вбирають в себе, то я не знаю. Але якщо це не новорічне, то знижки і немає. І це логічно. Ось так. Ось такі кульки 59 гривень. На ялинку прикраси. Бачите, тут воно як ялинки йде, і кульки такі, і матові, і блистять різні. Будь ласка.
Навіть свічки такі ароматизовані зі знижкою йдуть. От. Тому що після Нового року та Різдва, я не знаю, кому це буде потрібно, але зараз спродають і роблять ось такі знижки, будь ласка. Ну ось 99 гривень. Навіть якщо, дівчата, комусь на подарунок, така новорічна свічка є в зеленому кольорі, така як золото і червона. Отак. І ось такі тарілочки теж новорічні, не одразу побачила. 169 гривень, знижка 50%. Такі є зелене, з зеленим та червоним. Отак. Ось такий кошик. 79 гривень коштує. Зараз вам покажу його, бо так не дуже зручно. Теж під щось там. О, отакі тарілочки. Це одна тарілочка. Оу, вона важка. А скільки коштує зараз? 169 гривень, теж є знижка. Отак. На 4 секції. В такому кольорі і в такому. Отак. Тан-тан-тан-тан. 129 гривень. Я так обережно, обережно, обережно для чаю. Такий чайничок і теж для молочка. Такий глечик, 79 гривень. Такий набір. Дівчата, ідеї для подарунків, то, будь ласка. А це що таке? Сидить, плед тримає. Це така подушка, і там так плед покрутили. Олень такий, чи ти олень, чи ти хто такий. І теж іде зі знижкою 189 гривень. 51% знижки. А воно виймає, ну, наче має вийматися. Там воно чи пришито, чи прив'язано. Така ідея. О, а може ти білка, чи ти олень, чи ти хто? Отак ми сьогодні з вами подивилися, які знижки є на новорічні товари, посуд, текстиль, прикраси новорічні. Що таке є цікавого? 79 гривень. Отакі контейнери. 1, 2, 3, 4, якщо я не помиляюсь. Теж новорічні.
Все. Зустрінемось з вами в наступному відео. Мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре обов'язково.